Вітаю на каналі Іспанія Українці. І сьогодні буде така тема. Дуже багато зараз заявок іде звернень по цій темі. Це США і Іспанія. Чи США це чи Іспанія. От з приходом Трампа до влади збільшилась кількість звернень навіть до мене. Ми хочемо переїхати із США в, в Іспанію. Хотів сказати, в Україну, ну в Україну теж, мабуть, переїжджають. І давайте зараз розберемо, що, які основні е, параметри, основні порівняння, з чим ми порівнюємо Іспанію і США. А я вам дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за те, що ви робите максимум для просування мого каналу, для того, щоб він був вище, вище і вище, і щоб максимум людей могло отримати для себе інформацію. Вже понад п'ять сімей і більше двадцяти вже звернулося і теж розглядають цей варіант. Значить, перша родина була у нас е, із Сіетла. Е, вони переїхали сюди, можете подивитись, я ціле інтерв'ю брав, чому вони переїхали. І от зараз я розумію, от я тоді слухав людей, от що вони мені розповідали. Я якось, ну, так скептично до цього віднісся, думаю, та ну може це перебільшено якось, ну, те, що вони розповідають. От подивіться це інтерв'ю, і як вони виявились праві, ці люди. Воно, воно зараз іще збільшилося, те, про що вони розказували. Зараз ми цього всього торкнемось. А я вам нагадую, що посилання на, мо-, на мій телеграм-канал, де ви можете проконсультуватися, і посилання на, на телеграм-чат, в якому ми розбираємо ці всі питання і інші питання щодо переїзду і е, досвіду наших підписників, будуть у описі до цього відео. Перша причина дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз затормозили з документами, от вся, вся бюрократична оця справа з документами е, в США затормозилася. Тобто там є свій аналог тимчасового захисту. Українці, які приїжджали туди, ю фор ю називається, наскільки я знаю, програма. От їм давали цей тимчасовий захист, це не Євросоюз, там інші закони. От вони приїжджали, все, знаходили собі спонсора. Потім цей спонсор, типу, ну, цей спонсор, це може бути родич, там, чи ще хтось, чи з церкви от люди при-, виїжджали і там знаходили собі спонсорів, що він може їх забезпечити на перший час, допоки вони не знайдуть роботу. І зараз, от уявіть собі, їм треба продовжувати документи. Да? От я скільки зробив відео по продовженню документів тут. Кожного року, коли ми тут продовжували, да, ці всі документи по тимчасовому захисту, я вам постійно робив новини, що нового відбулось і що буде далі, і як зараз, наприклад, тимчасовий захист в Іспанії оформлюється, які попередні були витівки там, да, чи попередні вимоги. Так от, наприклад, от з недавнього часу, десь з двадцять третього року приблизно, вони почали на реновацію документів вимагати прописку в Іспанії. Потім вам видають знову на один рік повноцінну тархету. От як права у вас, як в Євросоюзі. Ви навіть можете голосувати на виборах місцевих з цією тархетою, уявіть собі.
У США так неможливо. У США взагалі от всю цю історію зараз припинили. Оцю реновацію не можна зараз реновувати ці тархети. І зараз люди... А що означає, що не можна? Що означає, що не можна? Це означає, що це не оформити права, це не оформити якусь соціальну допомогу, не зареєструвати дитину в садочок і всякі різні остальні соціальні послуги. А це важливо. Не всі там, ну розумієте, все можуть приватно зробити, хтось скористується і соціальним всім. Тому дуже от для, для тих, хто зараз переїхали в США і зараз там опинилися, да, люди заробляють, все окей, але от з цим зараз проблема. Як переїхати із США в Іспанію, також звертайтеся, посилання буде у описі до відео. Робота. От тут якраз е, США виграє. Роботи валом. Робота є, люди працюють, дуже багато от моїх друзів, от вони на доставках працюють, так, там Uber чи ще щось, от вони їздять, доставляють, нормально, все є, хтось на будівництві працює, хтось в автосервіс влаштувався, все окей, хтось по спеціальності влаштувався, дуже багато приїхало вчених. От у мене принаймні двоє моїх знайомих, от вони переїхали от як вчені, і зараз, після того, як Трамп скасував <laughs> Міністерство освіти, ви уявляєте, він його закрив просто. Він сказав, а нафіг воно нам надо? Міністерство освіти? Ні, я не чув, що... Хай тепер буде Міністерство освіти в кожному штаті окреме. Якось дивненько, странненько, добре, а якось, а, а як же ж тоді країна буде розвиватися? Розумієте, теж не зрозуміло. І от вони працюють, тобто все є. Тут з роботою погано. От зараз я шукаю, от мені потрібен зараз іспанський контракт. До речі, якщо ви хочете перевести свій бізнес сюди, в Севілью, в Іспанію, Севілья недооцінене місто. Недооцінене. Тут взагалі, тут куча французів, куча, е, е, куча англійців, німців, які приїжджають, відкривають тут бізнеси свої. Нашого тут нема нічого. А це четверте місто за величиною у Іспанії, уявіть собі. Навіть агентства нерухомості нашого нема тут. Ніякого. Готовий бути вашим адміністратором, комерційним директором тут, звертайтеся, про це поговоримо окремо. Так от з роботою тут трошки важкувато. Ну не трошки, а навіть зовсім, розумієте? От як мій друг, ми з ним зазванювалися, він каже, слухай, тут ти працюєш навіть на такій простій роботі, гроші в тебе завжди є, ще залишаються, ти можеш залишити і ще й поїхати десь там відпочити. Тут не так. Тут дуже часто люди виживають один міль євро і все. Одна тисяча євро заробітня платня, приблизно там плюс-мінус, да? Може бути дев'ятсот п'ятдесят, може бути тисяча двісті, отак от. Все, живи на них. Розумієте? Це на-, навіть їх назва цих людей є, хто так, е, хто на такі гроші працює, їх валом в Іспанії. Мілеврітос, їх називають от якось так, що типу, ну, така от доля у людей. Якщо у тебе тисячу п'ятсот, все, ти вже в середній клас майже переходиш, розумієте? І знайти щось собі, ну от некваліфіковану роботу знайти можна, а от кваліфіковану, от, наприклад, в Україні в ай ті-сфері можна знайти достатньо багато робот.
А тут, ну це, я не знаю як, це такі треба умови виконати. Зразу в тебе має бути іспанська, зразу в тебе має бути англійська. Якщо ти працював за американським контрактом, наприклад, в Україні, був ФОПом і за американським контрактом в ай ті-сфері працював, то сюди ти приїжджаєш, і якщо хочеш в іспанську фірму перейти, за іспанським контрактом працювати, бо з ним тут вигідніше жити з іспанським контрактом, то зразу зменшуєш свою заробітну платню десь приблизно на тридцять відсотків майже. Отак от з роботою. Ну і, звісно ж, ці продєлки містера Фікса, оці продєлкі Трампа, да, те, що він зараз з цими законами робить. Ну да, кажуть люди, що да, дійсно він деякі речі поробив, ті, що суспільство вимагало. Але от що зараз буде з українцями? Взагалі все в підвішеному стані. Навіть ось були новини, я читав, що е, в цю тюрму Гуантанамо хочуть відправити кількість там тисяч нелегалів, і серед них будуть українці. Потім побачив це, ну, типу, опроверження цього, що українців туди не будуть приєднувати, а будуть приєднувати тільки тих нелегальних емігрантів, які приїхали. Але все одно якось, ну, стрьомненько, знаєте. Тут взагалі в Іспанії взагалі на це нема натяку. Тут взагалі вони працюють на те, щоб дати українцям можливість перейти на інший вид легалізації. Для цього тут правильно себе треба вести і робити все для того, от платити податки, працювати, відкривати автономо, щоб потім у вас був якийсь крок для того, щоб легалізуватись тут. І це абсолютно реально. Один із самих реальних варіантів – це те, що зараз в США відміняє Трамп, або відмінив вже, це громадянство по народженню. А в Іспанії це ввели. І сказали, якщо дитина тут народжується, один рік легально проживає, все далі об'єднуєтесь по, ну, осілість по рідству, об'єднуєтесь і отримаєте такі ж самі документи, як дитина, а це паспорт. Що ще розповідали наші підписники, от коли ми зізванювалися останні рази, це от місто Сіетл. Про Сіетл розповідали. І ще одна пара, одні були з Бостона, другі з Сіетлу, розповідали, що ми звикли гуляти, да, от по вулиці вийти прогулятися ввечері, наприклад, по набережній десь чи ще щось. Ну якось це, це для нас природньо, так ми живемо. А там, каже, от на вулиці постійно дощі, дощі, дощі. І на вулицю гулять виходили тільки ми, бомжі і ті, хто собак вигулюють, розумієте, отак от. Тут в Іспанії не так. Тут ось ти на вулицю виходиш, ось зараз. Тут, тут починається життя на вулиці десь з сьомої ранку. Всі приходять з'їсти свій сніданочок. Це тосту з хамоном, з кавою, поспілкуватися з сусідами, потім в обід прийти так само посидіти. Потім на вечір десь, можливо, піти прогулятися в місто на набережну, в центр міста, вже коли прохолодно, вже коли спадає жара, там просто ідеально. Тут взагалі соціалізація, вони з тобою спілкуються. У них, от якщо у них посмішка, то вона не, ну як сказати, от якщо на вулиці от вона, ця посмішка, да, вона, так, вона природня, бо вони так само можуть ходити з таким обличчям, як і ми. От це нормально, от з таким.
От, теж таке є, ну, от вони природньо себе ведуть. Тобто, якщо вони посміхаються, це природньо, і вони якщо е, тебе бачать декілька разів, вже з тобою будуть говорити. Вже бармен от в кафе, да, він буде знати, що ти любиш, і зразу тобі його подавати, навіть коли ти цього ще не сказав, якщо він третій чи четвертий раз прийшов, він запам'ятав. Розумієте, тут така соціалізація. Ну, там або приходиш в гості до когось, вони всі цілуються. Всі цілують, ну це Середземномор'я, вони у всіх так, це у арабів так, і, і у, і у євреїв, і у греків, і у італійців так, приблизно, ну, така от, навпаки, щоб всі близько були, щоб якось воно й гумор якийсь був, розумієте, це дуже прийнято. Ну і як я кажу, Америка зараз починається те ж саме, що аналог з Канадою. От як з Канади до мене почали приїжджати сюди ще у двадцять другому році, я був здивований, розумієте? Я думаю, ну Канада, скільки українців туди намагалося уїхати, і зараз з Канади вони повертаються сюди, е, ну, хоч хочуть переїхати в Іспанію. Я не розумів, чому. Багато було, багато. От люди приїжджали, розповідали, слухай, ні на що не залишається, от, от пожити не залишається, от грошей не залишається пожити. Да, ти заробляєш нібито там чотири тисячі доларів, але це все ти тратиш. І нема, ні, і ти нікуди не виходиш. двісті сімдесят днів на рік сіре небо. Розумієте, і це наводить в депресію, розумієте, люди хворіють, бо іноді холодно в деяких штатах. Розумієте, от таке. Плюс ще там, як деякі кажуть, там ти втік від війни в Канаду, а тобі приходить повістка на війну із США. Да, там, ну, <laughs> ну, це ми пам'ятаємо, що Трамп казав, що він хоче, щоб Канада стала е, там, наступним штатом США. Ну, це якось теж трохи <laughs> неправильно. От, або там в Гренландію, там, ну, це, це куди? От. І так от із-за цього дуже багато люди, дуже багато люди розповідали про багато психічно хворих людей на вулиці в Канаді. Не знаю, з чим це пов'язано, але це так, ну, такі от такі ситуації були. Ну, і те, що в США дуже е, сильно підвищуються ціни постійно. Оце останнє, що от ми спілкувалися, люди розповідали. Наприклад, от вони там е, зняли апартаменти. Там можна отак, от навіть якщо ти за три місяці платиш, можна без контракту, проще. Тут складніше з цим. Тут треба, щоб у тебе був контракт і підтверджені доходи. Якщо цей контракт не іспанський або не європейський, важко. Але ми все одно допомагаємо зняти нашим підписникам квартири тут, по всій Іспанії. Ми вже знаємо, як спілкуватися з іспанцями. Ми робимо таку анкету для вас, щоб підвищити ваші шанси. Ви нам скидаєте об'єкти, які вам сподобались, і ми ведемо по ним переговори. Ми вже дуже багатьом, десь більше двадцяти родинам ми зняли ці квартири. Ось останню я зняв, допоміг зняти дівчині у Севільї. Студію ми зняли за сімсот двадцять євро в... А, ні, не студія, більш, там більше кімнат. Такий вона з ну, з- типу двоповерхова, от щось типу такого, то в- але і в самому центрі міста, уявіть собі. В США, от, от, от ці підписники, які розповідали, вони кажуть, от воно підвищується потім, вона ця орендна плата підвищується. Тут теж вона може підвищитися, але не більше, ніж на п'ять чи сім там, відсотків згідно законодавства. Розумієте? Тут не можна просто так взяти і на якусь там суму підвищити. Ні. От. Також, от вони розповідали, що от інтернет, от ми спочатку там платили там двадцять, потім двадцять чотири, потім двадцять дев'ять, потім тридцять, потім тридцять п'ять. Тобто і постійно там, і куди б ти не зайшов, там страховка раз в цей рік подорожчала. Оп, там страховка, наприклад, тут в Іспанії на автівку, страховка триста євро на місяць, так? А там, там до, до, до тисячі з чимось, чи, чи більше навіть виходить, розумієте? І плюс ще вона підвищується. Я тут за інтернет як платив двадцять чотири дев'яносто, от я так і плачу його по сьогоднішній день, це вже шість років майже. Розумієте, от як я платив за страховку триста, я, ну зараз триста десять я плачу, але не із-за того, що вона підвищилась. Із-за того, що у мене був, був інцидент, груа мене забирало, то вони, типу, це вважають не дуже надійним і можуть скасувати тобі страховку. То я зараз плачу не триста, а триста десять, розумієте? Ну, велика дуже різниця. Ну, так, але тим не менше, у мене тут покриття фактично на все. Мене заберуть скуда завгодно, якщо щось сталося, розумієте? Ну, а я вам бажаю легкого переїзду, якщо ви вирішили переїжджати із Канади або із США в Іспанію, звертайтесь до мене, проконсультую. Нехай ваш переїзд буде спокійним, добрим, щоб ви отримали свій новий дім. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь!